Мене звати Костянтин.
О, я Костянтин.
Да, я ж знаю. У мене фамілія Тетеря.
А фамілія? О, Тетеря.
Да, українського ж нашого гетьмана.
Та.
Бачив.
Костя, а розкажіть, що з вами трапилося?
Сиділи ми в окупації вдома, знаходилися. Прийшли російські воєнні, двоє. Добрий день. І питають, можна ваш паспорт? Жінки і мій. Ну, ми питаємо, навіщо? Та це перевірка, так. Ну, я зрозумів, що щось не те. І вони там подивились і пішли. І через 1,5 години прибігають, заламуються четверо, да, ні, п'ятеро. От. Один в залі дітей з жінкою прикрили, а мене в кімнаті наволочку і як воно, хомут за спину. І кажуть, ну що ти, кому ти там хотів, ну, грубо, типа, давати, типа, там. Ну, коротше, казали, що я десь хтось їм сказав, що я таке говорив. Да. Ну, я кажу, це неправда, не знаю. Ну, вони напугали. Ну, поїхали, забрали мене там, по дорозі їдуть, лякають, що там, от тобі там будеш ти товстий, зараз ми тебе там будемо там питати, та ти там здав позицію якусь. Я кажу, такого не було, у мене телефону нема. Ну, в общем, їдемо, їдемо, привезли, ну, в город. Даже, як же ж воно, не пам'ятаю, чи Петренко, по-моєму, там десь ізолятор. Ну, в общем, постійно було обличчя закрите. Вот. І мене протримали там, посадили, в общем, давайте это по-русски скажу. Посадили в камеру, там было 4 или 5 уже сидели 7 месяцев ребята херсонские. Им там инкриминировали, кому, ну, там оружие, там где-то что-то. Ну, а меня, получается, на допрос не водили, а просто меня вечером забрали. Це було вечором, десь 8:30. От. Ну, і вони розказують, що вони питають там. Я їм розповів хлопцям, за що мені, ну.
Скільки ви там були?
Ой, ну, з вечора і до обіду вони мене відпустили. Ну, да.
Тобто, можна сказати, що ще легко відстрілявся, да?
Бо вони побачили, мабуть, що багато дітей, жінка і тут, ну, як би.
Скільки дітей у вас?
От це мої четверо.
Ого.
Да, четверо.
Угу.
Ну, п'ятий син старший, це жінка я вже взяв, і з п'ятим старшим.
Ну, коротше, чимала родина.
Да. І вони приводять мене.
На допитну. Начинает ток присоединять, бить палкой по ногам, там вот рассказывай, что ты там сдавал, какие позиции. Я говорю, ну не сдавал, я уже сижу, ну реально, ну <laughs> если человек это делал, он либо признается, либо не знаю. Ну, били, били, током били, там присоединяли в разные места. Ну, и потом побачили, що все я успокоили по голове, типу погладили. <laughs> Вот так вот, серйозно. І сказали одне. У вас там на поселку много хто здає наших там позиції. Я говорю, я не ходжу, я не знаю хто. Може, хтось і є. Ну, по-русски, правда, тому що вони по-українськи не розуміють. Они, ну ладно, мы еще приедем. Ну и вот это все. Отпустили. Я повезло мне там знакомый, я на такси.
Ну, а насправді в селищі багато патріотів?
Патріотів? Да, багато. Ну, і патріотів, і я не ходжу, от, чесно, з сім'єю.
Ну, тих, хто Україну любить, чи?
Ну, я <laughs> виріс з неї. <laughs> Я слухаю, люблю всіх українських співаків. От, Скрябіна дуже любив.